Готуємо з вами смачні стейки з молодої капусти із курячим фаршем.
Перемелений курячий фарш солимо, перчимо і гарненько перемішуємо. Солі десь пів чайної ложечки і перчик за смаком. Беремо молоду капустинку і нарізаємо ось такими стейками, десь по 3 см товщиною. Так, кочерижечку ми відрізаємо. Так, і починаємо вкладати на наше деко. Якщо не вистачає однієї капустинки, беремо дві капустинки десь середнього такого розміру. Так, все гарно виклали. Тепер приготуємо ароматне масло. Беремо 2 столові ложки соняшникової олії, додаємо сухий часник, орегано, базилік, можна також замінити їх на італійські трави, паприку мелену. І ось так гарно вінчиком все перемішуємо. Будемо змазувати кожен наш шматочок цим ароматним таким масличком, щоб наші стейки були соковиті, не сухі, а саме соковиті. Так, тепер наверх викладаємо наш курячий фаршик, ось так гарно розподіляючи по всім шматочкам. Наверх викладаємо кружальцями нарізані томати. В мене це коктейльні, але підійдуть і звичайні, буде також дуже смачно. І відправляємо все в духовку. А для того, щоб гарно пропарилася наша капусточка, я додаю 100 мл води підсоленої. Ось, і відправляємо на 30 хвилин 180 градусів. Підготуємо твердий сир, натираємо його на крупну терку. За 15 хвилин до кінця, через півгодинки додаємо ще тертий сир і ще на 15 хвилин. Час приготування всього 45 хвилин.